Вітаю, друзі! Ось така нестандартна сьогодні обстановочка для моїх відео. Грудень за вікном, скоро Новий рік, але мої роботи не зупиняються. Я собі знайшла ось іще одну роботку. Хто впізнав, це череночки гортензії. Так, вже темнувато не видно, але ось видно брунічки. Ці череночки я ставила десь наприкінці літа і вирішила, що, напевно, краще я їх заберу, висаджу в горшечки, аніж вони будуть зимувати у відкритому ґрунті. І я була дуже здивована. Ось погляньте, яка коренева. Такі досить потужні пагони. Я робила обрізку для того, щоб квітування було пишніше гортензії Endless Summer Original крупнолисна. І ось такі корінці наросли. Осінь була теплою, зима, в принципі, поки що теж. І ось так гарно вона вкорінилася. Тому я хочу її, ці череночки, розсадити по горщечкам. Використаю ґрунтосуміш, зараз зроблю це садова земля, пісочок і, як завжди, додаю ось такий хвойний опад, перепрівший, як труха така тирса. Це хвойні рослини полюбляють і, звичайно, гортензії також. Тут утворюється мікориза хвої, яка буде слугувати додатковим, таким препаратом, або як навіть грибком, да, його правильно назвати, який буде піклуватися про нашу гортензію. Тому обов'язково додаю в ґрунтосуміш цей хвойний опад, і він також ще і підкислює нам ґрунт.
Додам, звичайно, це гранули, ось ці жовтенькі для підкислення, і біленькі гранули – це добриво для гортензій. Зараз це все змішаю і покажу, як виглядатиме ця ґрунтосуміш. Ну ось, ґрунтосуміш готова. Вона така виходить досить рихла, пухкенька. За рахунок піску і хвойного опаду. Ось так. І ось якщо ми подивимося на ґрунт, на череночку, він такий ось як, ну це чорнозем, але він у нас такий, ось його можна, бачите, з нього можна комки такі ліпити, він як глина. Тому це не дуже добре і краще ось, щоб корінці краще розвивалися, використовувати такий ось більш пухкенький ґрунт. І як ми бачимо, ці череночки дуже гарно укорінилися, так як навіть ось видно, вони заклали он внизу додаткові брунічки. То зараз я їх розсаджу, але думаю над тим, куди краще мені їх помістити. Зараз у нас грудень, чи то в погріб, чи то в будинок забрати, нехай вже <laughs> починають рости. Над цим іще треба подумати. І ось ці гранули теж не забуваю, додаю зараз в горщичок. Оці два горшечка я забираю в погріб. Плюсова температура, я думаю, вони там, у мене більша частина гортензій в погрібі зимує, і я думаю, вони там будуть добре себе почувати. А ось ці три горшечка я заберу в будинок і спробую їх вирощувати також і взимку. Взагалі у мене є такий досвід, я десь в січні деякі гортензії заношу, вони тоді раніше квітують. А також частину своїх рослин я ось тут і зберігаю в такому приміщенні, сарай неопалюваний. І в цьому році, ось, щоб не тащити всі гортензії в погріб, бо це досить важко, вони вже в великих таких контейнерах, то я ось їх хочу тут <laughs> на зиму розмістити. Ну, подивимось, поки вони ось так стоять. Зараз ще хочу прибрати оці листя, щоб вони тут не гнили, цвіль не розводилась. І якщо будуть великі морози, то я додатково ще вкрию їх агроволокном, білим. І також у мене тут і хризантеми он треба поливати, я їх трішки так ще попідкривала. Спробуємо також їх тут зберігати взимку. І деякі хвойні рослинки та трояндочки мої, череночки, теж у мене тут зберігаються. Ну, подивимось, буде експеримент. Сподіваюся, що вони повністю не загинуть. Якщо буде дуже мороз, то тоді вже подивимось, що з ними зробимо, можливо, десь ще сховаємо. Але для мене це вперше такий досвід. Напишіть, будь ласка, де зимують ваші гортензії крупнолисні. Буде дуже цікаво почитати, в яких умовах та які результати зимування.